Скоро літо, а ти ще не схудла? Квіти на дворі, а ти ще не позбулася своїх п'яти або десяти кілограмів? Ти все ще їси хліб з глютеном, п'єш каву з молоком і не відвідуєш зал по шість разів на тиждень? Як тобі не соромно? Друзі, звичайно, це все сарказм. Але давайте бути чесними. Як тільки сонечко починає бути вище, пригрівати сильніше, ми відчуваємо, що ось-ось буде літо. Звідусіль, з соцмереж, з реклам, навіть від найкращої подружки, в нашому полі з'являється інформація про те, пора худнути до літа. Пора щось змінювати, змінювати свій раціон, бути активною. І взагалі я хочу надягти ті шорти, які я полюбляла носити, коли була в десятому класі. Хоча мені зараз сорок. І сьогодні я хочу поговорити з тобою чесно. Не про те, як схуднути до літа, а про те, що не треба худнути до чогось. Друзі, привіт! З вами Anna Ivanchenko, я дипломована нутриціологиня, спеціалістка з аюрведи, а також менторка до твого щасливого і здорового життя. Якщо ти ще не підписана на мій канал, не зволікайся, підписуйся, давайте розвиватися та розвивати україномовний контент разом. Тож скоро літо, потрібно схуднути. Така установка, як я зазначила, лунає звідусіль. Вона має місце, але вона має дуже величезний мінус. Вона прив'язує твою цінність до твоєї зовнішності. До того, як ти виглядаєш в шортах, до того, які цифри ти бачиш на вагах, до того, що люди скажуть про те, як ти будеш виглядати в тих шортах, які подобаються тобі. А якщо я скажу тобі, що ти цінна саме зараз, ти унікальна, нема жодної другої людини у всьому всесвіті такої, якою є ти. І твоє тіло не зобов'язано змінюватися тільки тому, що відбувається зміна сезону. Кожного року по всьому світові жінки включають режим стрес. А в сучасному світі цей стрес ми можемо помножити на три, а то подекуди і на десять. Починаються дієти на вісімсот тисяч кілокалорій. Починається пригання на скакалці до потері пульса. Відмова від вечері, відмова від вуглеводів, інтервальне голодування, істерика на фоні того, що вага не йде. Але ми забуваємо про головне. Здоров'я не встигає за цими спринтами. Тіло не дурне, воно включає режим захисту.
Спочатку ми включили режим стрес, а на цей стрес наше тіло включає режим захисту. І найчастіше після таких літніх марафонів ти почуваєшся набагато гірше, ніж це було до. У двадцять п'ять організм ще справляється. А ось після тридцяти п'яти, а особливо після сорока, все змінюється. Гормональний фон стає чутливішим. Ти вже не худнеш від одного білкового сніданку. Стрес, недосип, кавовий режим – у це все дуже впливає на стан твого здоров'я. І коли ти змушуєш себе і своє тіло худнути до літа, до чогось, до якоїсь події, воно невдячне, воно виснажене. Але я хочу, щоб ти зрозуміла, що наше тіло – це наш храм, храм нашої душі. А твоя душа, вона прекрасна, вона унікальна. І треба піклуватися про цей храм. Навіть квартиру свою ти прибираєш декілька разів на тиждень, виносиш сміття, миєш підлогу, миєш вікна, змінюєш занавіски, обновлюєш щось в інтер'єрі. А ставлення до свого тіла, до того, щоб воно схудло чи виглядало якось краще для когось, а не для тебе, відбувається при зміні сезону або при настанні відпустки, або ось-ось новий рік у нас буде. І треба влізти в своє якесь платтячко любиме. Замість того, щоб бігти в зал та рахувати калорії в якомусь яблучці або банані, давай краще поговоримо про здорову тенденцію відношення до свого тіла, до свого організму, до свого здоров'я. Перше, почни з повноцінного сніданку. У мене є відео на каналі про сніданок, тому якщо ти ще його не бачила, запрошую до перегляду. Почни свій день без кави на серце, без перекусу на ходу. Повноцінний сніданок, він вирівнює цукор, а це наперед допомагає тобі відмовитися від перекусів, а також допомагає тобі не з'їсти весь холодильник на вечерю. Друге. Спи хоча б сім годин. П'ять днів на тиждень почни спати по сім годин. І ти відчуєш, і ти побачиш різницю в стані свого здоров'я, в стані свого тіла. І це буде без дієт виснажувальних, це буде без відвідування спортивної зали. Просто почни повноцінно спати сім годин протягом п'яти днів на тиждень. Третє. Додай рух. Але рух повинен бути такий, який подобається тобі. Подобається тобі танцювати? Запишись в гурток танців. Подобається тобі займатися йогою? Для цього взагалі не потрібно е, щось таке космічне. Коврик і площа десь метр на три метри. Цього буде достатньо, це навіть не потрібно відвідувати якісь там гуртки, зали.
Дома на YouTube дуже велика кількість занять і по йозі, і по пілатесу. Все, весь світ перед тобою. Класно, що ми живемо в такий час, коли будь-яка інформація нам доступна в один клік. Навіть прогулянки вокруг дома ввечері, вони будуть працювати, якщо ти це будеш робити в задоволення. Тож не зволікай, почни рухатися, рухатися в своє задоволення. Четверте. Перевір аналізи. Дуже часто не можу схуднути є причиною дефіцита залізу, проблем щитовидної залози, а також дефіциту вітаміну Д. Тому дуже раджу кожного року робити чекапи, щоб зрозуміти, чи є в тебе дефіцити, чи треба щось поповнювати, чи все в тебе окей. Дуже класно прив'язувати такі чекапи, щоб не забувати про них. Я прив'язую до свого дня народження. Напередодні дня народження робимо чекап і е, слідкуємо за своїм здоров'ям. І найголовніше, п'яте, не будь жорстокою до себе. Як я зазначала, тіло – це наш храм, храм нашої душі. Твоє тіло, воно не ворог, воно твій союзник і потребує не якихось марафонів виснажувальних, воно потребує турботи, любові. Так, скоро літо, і це дуже класно. Але давай зробимо це літо не таким, як це було напередодні. Давай це літо ми проведемо під лозунгом турботи про себе. Не треба худнути до моря. Треба жити так, щоб і влітку, і восені, і взимку ти почувалася в своєму тілі безпечно і комфортно. Бо краса, вона не є в цифрах на вагах, вона є в твоїй енергії, в блиску в твоїх очах, в твоїй посмішці і в відношенні до цього світу. Посміхнись, і світ посміхнеться тобі. Обіймаю кожну, бережіть себе. Не забудьте поставити лайк цьому відео, написати мені коментарі, мені це дуже важливо. Я перечитую кожен коментарій і відповідаю особисто. І саме головне, не ведись на сезонний тиск. До зустрічі в нових відео. Твоя Аня.